Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою, і голосіння моє нехай дійде до Тебе. Не відверни лиця Твого від мене у день, коли засумую. Нахили до мене вухо Твоє у день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене. Бо щезли, наче дим, дні мої, і кості мої, наче хворост, висохли. Піднято мене, наче траву, і висохло серце моє, аж забув я їсти хліб мій. Від голосного зітхання мого присохло тіло моє до кості моєї. Став я подібний до неяситі в пустині, став як сова на руїнах. Я не спав і був, як самотній птах на даху. Увесь день знущалися надо мною вороги мої, і ті, що хвалять мене, клялися мною. Бо їв я попіл, як хліб, і питво моє мішав із сльозами. Від гніву Твого та від ярості Твоєї, бо Ти звеличив та й кинув мене. Дні мої, наче тінь, промайнули, і висох я, мов трава. А Ти, Господи, повік перебуваєш, і пам'ять Твоя із роду в рід. Вставши, змилуйся над Сіоном, бо вже час змилосердитись над ним, бо настала пора. Бо слуги Твої полюбили каміння його, і пил його жаліти будуть. І будуть боятися народи імени Твого, Господи, і всі царі землі слави Твоєї. Бо Господь відбудує Сіон і з'явиться в славі своїй. Зглянувся Він на молитву покірних і не погордував благанням їх. Нехай буде написано це для роду майбутнього, і народ відроджений хвалитиме Господа. Бо нахилився Господь з висоти святої своєї, з неба на землю поглянув, щоб почути зітхання зв'язаних, визволити синів на смерть засуджених, щоб звістили вони ім'я Господа в Сіоні і хвалу Його в Єрусалимі.
Коли зберуться разом народи і царі, щоб служити Господеві, сказав він йому на путі сили своєї: скорочення днів моїх вияви мені. Не відклич мене в половині днів моїх, у роді родів літа твої. Спочатку ти, Господи, заснував землю і діло рук твоїх небеса. Вони загинуть, а ти перебуваєш, і всі, як одежа, постаріють, і як покривало звинеш їх, і переміняться. А ти все той самий, і літа твої не скінчаться. Сини слуг твоїх оселяться, і насіння їх повік утвердиться. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від загибелі життя твоє, милістю та милосердям вінчає тебе. Він сповняє добрі бажання твої, оновиться, як орлина, юність твоя. Господь творить милосердя і суд усім, хто покривджений. Показав путі свої Мойсеєві, синам ізраїльським бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до краю прогнівається і не повік гніватися буде. Не за гріхами нашими Він учинив нам, і не за беззаконнями нашими відплатив нам. Бо як високо небо над землею, так укріпив Господь милість свою на тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Як Отець милує синів, так Господь помилував тих, що бояться Його. Бо Він пізнав природу нашу, що ми пил, згадав Він. Чоловік, як трава, дні його, як цвіт польовий, так відцвіте. Бо вийшов дух його, і не буде його, і не побачить уже місця свого. А милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його.
І правда Його на синах синів, на тих, що додержують заповіту Його та пам'ятають про заповіді Його, щоб сповняти їх. Господь на небі укріпив престол свій, і царство Його над усім володіє. Благословіте Господа всі ангели Його, сильні кріпостю, що виконуєте слово Його, слухаючись голосу слів Його. Благословіте Господа всі сили Його, слуги, що сповняєте волю Його. Благословіте Господа всі діла Його, на кожному місці володіння Його. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, Ти звеличився вельми. У хвалу та величність зодягнувся Ти, одягаєшся у світло, як в одежу. Небо, неначе намет, простягаєш, покриваєш водами висоти Твої, обертаєш хмари в дорогу собі, на крилах вітру Ти ходиш. Посланцями своїми твориш духи і слугами своїми вогонь палючий. Заснував Ти землю на твердій основі її, не похилиться вона по вік віки. Безодня, як одежа, покриває її, на горах стануть води. Від погрози Твоєї вони побіжать, від гуку грому Твого злякаються. Піднімаються вони, як гори, і сходять на поля в місце, що Ти положив для них. Ти визначив межу, що за неї не перейдуть та не вернуться землю покрити. Ярами посилаєш потоки, серед гір пройдуть води. Напувати будуть вони всіх звірів польових, дикі осли дожидатимуть їх у спразі своїй. Над ними птахи небесні гніздитися будуть, з-поміж скель подадуть голос. Ти напуваєш гори з висот своїх, від плоду діл твоїх земля насититься. Ти вирощуєш траву для тварини і зілля на послугу людям, щоб здобули хліб із землі. І вино веселить серце чоловіка.
Щоб лице його блищало, як від оливи, і хліб серце чоловіка кріпить. Наситяться дерева польові, кедри ливанські, що ти насадив їх. Там птахи гніздитися будуть, гніздо бузька найвище над ними. Гори високі для оленів, скелі притулок для зайців. Ти сотворив місяць, щоб означити час, сонце пізнало захід свій. Ти навів темряву, і настала ніч, у ній ходитимуть усі звірі лісові. Лев'ята ричать по здобич, щоб поживу здобути собі від Бога. Сійде сонце, і вони зберуться, та в леговищах своїх полягають. Вийде чоловік на працю свою і на роботу свою до вечора. Які величні діла Твої, Господи, все премудро сотворив єси, земля повна творіння Твого. От море велике й широке, там гади, що їм ліку нема, звірина мала із великою. Там пливуть кораблі, змій той, що ти сотворив його, щоб сміятися з нього. Усе дожидає тебе, щоб ти дав їм поживу у свій час. Коли даси їм, вони зберуть, коли відкриєш руку, все добром наповниться. А коли відвернеш лице, стривожаться, візьмеш дух їх і погинуть, та в пил свій обернуться. Пошлеш духа Твого, і оновлені будуть, і відновиш лице землі. Нехай буде слава Господня повік, звеселиться Господь із діл своїх. Він споглядає на землю і змушує її тремтіти, доторкається гір, і вони димляться. Співатиму Господеві за життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу. Нехай буде до вподоби йому бесіда моя, а я звеселюся в Господі. Нехай зникнуть грішники з землі і беззаконники, так, щоб їх не було. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа і призивайте ім'я Його, повідайте між народами діла Його, заспівайте Йому і співайте Йому граючи, розповідайте про всі чуда Його, хвалітеся святим іменем Його, нехай звеселиться серце тих, що шукають Господа.
Шукайте Господа і тверді будьте, шукайте лиця Його повсякчасно. Згадуйте діла Його, що Він сотворив, чуда Його та закон уст Його. Насіння Авраамове, слуги Його, сини Якова, вибрані Його. Він, Господь Бог наш, по всій землі закон Його. Пам'ятав Він повік заповіт свій, слово, що Його для тисяч поколінь заповів Він, що заповів Авраамові і клятву свою Ісаакові, і поставив її Яковові законом і Ізраїлеві заповітом вічним, кажучи: Тобі дам землю ханаанську, уділ насліддя вашого. Як були ви нечисленні, дуже малі і чужі в ній, і переходили від народу до народу і від царства до народу іншого. Не дозволяв чоловікові кривдити їх і дорікав царя за них. Не доторкайтеся помазаних моїх, і не чиніте зла пророкам моїм. І призвав він голод на землю, всяке стебло хлібне стер. Послав перед ними чоловіка, Йосифа, за невільника продано. Скували кайданами ноги його, в залізах воліклось життя його. Аж доки не сповнилось слово його, слово Господнє освітило його. Послав цар і увільнив його, князь людей і випустив його. Настановив його господарем над домом своїм і князем над усім майном своїм, щоб він навчив князів його, як себе самого, і навчав мудрості старшин його. І війшов Ізраїль до Єгипту, і Яків оселився в землі Хамовій. І вельми розмножив народ свій, і зробив його сильнішим за ворогів його. І перемінив серце їх, щоб вони ненавиділи народ його, чинили хитрощі проти слуг його. Післав Мойсея слугу свого, Арона, що його вибрав собі. Вложив у них слова знамен своїх і чудес своїх у землі Хамовій. Наслав тьму, і стало темно, бо спротивились вони словам його. Обернув води їх у кров і виморив риби їх.
Породила жаби земля їх, всередині палат царів їх. Сказав він, і прийшли песі і мухи, та мошки у всіх границях їх. Замість дощів послав на них гради, вогонь палючий на землю їх. І потовк виноградники їх, і смокви їх, і поламав усяке дерево країни їх. Сказав він, і прийшла сарана та гусінь, що не було ліку їй. І поїла вона всяку траву в землі їх, і поїла плід землі їх. І побив усе первородне в землі їх, початок усякого труду їх. І вивів їх і сріблом, і золотом, і не було недужого в поколіннях їх. Зрадів Єгипет при виході їх, бо страх перед ними напав на нього. Простяг він хмару в охорону їм і вогонь, щоб ніч освітив їм. Просили вони, і налетіли перепели, і хлібом небесним нагодував їх. Розколов скелю, і потекли води, потекли ріки у безводних місцях. Бо згадав святе слово своє до Авраама, слуги свого, і вивів народ свій у радощах, і вибраних своїх у веселощах. І дав їм землі поган, і наслідували вони труди людей, щоб берегти постанови Його і навчатися закону Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.